Мистецтво не їсти. Усвідомлене голодування. Для мене голодування – це не просто відмова від їжі. Це мистецтво природня і натуральна практика, яка дозволяє нам почистити не тільки тіло, а й мозок. Кожному з нас, особливо в наші часи, треба призупинитись, подивитись на себе, на своє життя з іншого куту і зробити якісь висновки і знайти певний баланс між звичайним життям і свідомим життям. В цієї книги я зібрав свій десятирічний досвід голодування. Я почав це майже одинадцять років тому і спробував на собі майже всі системи і практики, які існують в цій сфері. Я все ретельно перевіряв на собі, ретельно відмічав, що працює, що дає результати, що ні, і зібрав свою систему голодування. Ця книга написана цілком в стані голодування. Вона має три розділи. Один фізіологічний і духовний, другий – це ретельна інструкція, що робити, як підготуватись до голодування, як, як його проходити, як з нього виходити, щоб отримати максимальну користь і кайф, і задоволення від цього процесу. І третя частина – це історії справжніх людей, які пройшли цей курс і знайшли певний баланс і отримали величезний досвід з цього. Я вважаю, що ця книга буде дуже добрим помічником і провідником в цю чудову натуральну природну практику. Це не про відмову від їжі, це погляд в себе всередину, це про глибоку фізичну і психологічну трансформацію. Це про здатність навести баланс у собі і нарешті відкрити той потенціал, який був у нас завжди всередині. Приємного читання.